Якщо надумаєте десь колись мандрувати по Європі, зараз вам розкажу за отелі, на що ви можете попасти, і ті, як уникнути проблем. В даному випадку за Британію це взагалі окрема історія. тут, тут Це окремий світ. Значить, спершу показую номер. Дивіться, ну в принципі, симпатічно, це така студійка, Де сюди там приготувати щось можна, тут я розумію, якісь холодильник. Ну, коротше, це не так важливо. Дуже високі стелі. В багатьох готелях в Європі, взагалі, в Британії стоїть такі обігрівачі. Понятно? Тобто в них... Нема центрального опалення. У них отака от історія. І дуже часто вони працюють по таймеру А що це значить? показую Це значить, що він запрограмований працювати там тільки дві. Зараз я покажу, наприклад, там дві години да? чи, чи три години. В чому проблема? Ви лягаєте спати наче тепло, потім прокидаєтеся на хата таймера. Нема холодно, капець. Типо. Тобто, ця проблема. Ну, європейцям нормально бо вони в цьому народились. Поняли? Тобто вони звикли, що у них постійно холодно. Ми-то звикли в трусах ходити вдома. Ну так, по чесному. Тут, тут просто жесть. Потім. Тут дуже велика проступність в Британії, просто нереальна. Їй замовчують і так далі, і не все висвітлюють. Але а, перед тим, наприклад, як я заселявся в ці апарменти, хоча вони дуже-дуже гарні. Дивіться, все тут дуже цивільно так виглядає. Ану. Ну так цивільненько, все дуже гарно. А, Вас не пустять і вам не скинуть точну адресу, поки ви особисто не прийдете і не покажетесь. Якщо на вас не глянуть, ви нормальні, чи не нормальні? Блін, ну гарно, значить. Потім, це величезна проблема, бо інколи ти хочеш приїхати пізно, в 9, в 10, в 11, в годину ночі. Ну, різних людей пізно буває, тут хер вам. Поняла? Взагалі хер вам. Не заселився до 8, і все, капут. Декотрі готелі дозволяють заселятись пізно, але за це що? Заселення після 8 вечора треба доплатити 30 фунтів заселення. Після 12-ї ночі треба доплатити 50 фунтів. І може бути таке, що ваше житло коштує 100 фунтів, і ви ще 50 доплачуєте просто за те, що туди пізніше доїхали. Реально, у мене такі декілька разів було. Потім майже всюди існує тема з депозитом. Оскільки по Європі не катався, немає своєї приколи. Тут ця тема з депозитом, а тут я заплатив 100 фунтів депозит. Якщо там щось зламається, і так далі, то вони будуть звідти вичитувати гроші. Тому, як тільки заселяєтесь, ти одразу камеру достав, Все, зняли, особливо там, де покосається. Такі моменти різні, поним? Значить, обов'язково знімаєте все, що там не так лежить, не так прикручено. Бо щоб у вас були факти, чого я так зробила. А в Лондоні я взагалі платив по 500 фунтів депозиту. Ну, завжди повертали, все нормально, все окей. Все, на зв'язку будемо показувати, що далі. Бережіть себе і майте усю чепуху на увазі. Па-па.